Пане Дмитре, щодо е, наявності ворога на тимчасово окупованому півострові, була інформація, що якісь ну, дивні маневри починає ворог там проводити, е, з, і, начебто нашпиговують півострів безліччю систем П П О. До чого вони готуються? Хоча, знаєте, можливо, готуються до сьогодні, от звучала вкотре заява від Бориса Джонсона, який закликав наших партнерів дати нам дозвіл нарешті вдарити по Кримському мосту.
Насправді, тут треба розуміти, що для росіян це означає, по-перше, і, і технічно, і е, в контексті пропаганди. Е, тому що, да, символізм цього об'єкту, сакралізованого самими росіянами, е, вже перейшов усі е, межі розумного. Е, це якщо брати складову пропагандистську. Якщо брати безпосередньо практично, ну, зараз це єдиний такий е, логістичний інструмент, який з'єднує е, тимчасово окупований Крим з тимчасово існуючою Російською Федерацією. Е, суходолом по південним регіонам окупованим вони залізницю не запустили ще. Паромна переправа, як ви знаєте, не працює, і перспективи у неї теж не дуже. Два пароми, які залишаються, вони в ремонті. Точніше, один в ремонті, один очікує.
Угу.
Стоїть на якорі в Азові. Тому для них це фактично така єдина гілка, так, там проблеми з залізницею, але е, це енергетична гілка, це, е, окрім того, автомобільні шляхи сполучення. І вони дозволяють все ж таки ці проблеми хоч якось, але вирішувати. Тому так, е, звісно, вони максимальну кількість зусиль прикладають для того, щоб цей об'єкт зберегти, і в цьому контексті е, таке враження, що все, що вони могли, вони вже зробили. Це система П П О, це догляд як на державному кордоні за рахунок Росгвардії і інших підрозділів, це охорона з повітря, тому що з води не можуть зараз. Тому так, вони прикладають і прикладатимуть і надалі максимум зусиль. Що стосується насичення Криму різноманітними системами, там О Т Р К, наприклад, це та сама їхня тактика використання так званого непотопляємого авіаносця для того, щоб атакувати Україну, на жаль.
Мгм.
Угу.
А ось ця заява Бориса Джонсона, в якій він вимагає дозволити Україні зруйнувати ем, Кримський міст. А нам, ну, є якась заборона зараз на це? Ми по ньому не б'ємо зараз? Чи, чи як?
Ми не можемо розкривати всіх подробиць застосування, але в будь-якому разі наша мета залишається його знищення.
Угу. Угу.
І я не думаю, що у нас є якесь нерозуміння з партнерами щодо цього. Це абсолютно незаконна прибудова, яка знаходиться, окрім того, що фактично ми не давали згоди на її будівництво, вона проходить через територіальні води України. Керченська протока – це територіальні води України. Територіальні води України, згідно Конвенції ООН, прирівнюються до суверенної території держави. Тобто побудувати щось у дванадцятимільній зоні – це все одно, що побудувати на вашій території. Тому ми маємо, ми тут в своєму праві, кажуть в таких випадках.
Угу.
Пане Дмитре, будемо вам дякувати за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Е, речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку.